Доброго дня! З вами Володимир, і ми розглядаємо події Львова та Львівської області за дев'ятнадцяте липня. Співробітники С Б У встановили та затримали трьох чоловіків, які раніше анонімно повідомляли про мінування різних об'єктів у Києві, Львові та на Вінниччині. У столиці вісімдесятирічний пенсіонер повідомив про закладення вибухівки на одній зі станцій київського метрополітену. На Вінниччині сорокарічний чоловік сказав про замінування нічного клубу в обласному центрі та на одному з потягів до Києва. У Львові в такий же спосіб розважався і двадцятирічний хлопець. Він вирішив повідомити про підрив одного з торгівельно-розважальних центрів міста. Зазначається, що усі троє пояснили здійснення дзвінків бажанням розважитись, спостерігаючи евакуацію та роботу правоохоронців на об'єкті. По цим справам відкрито три кримінальні справи. Підозрюваним загрожує до шести років позбавлення волі. Також багато львів'ян пам'ятають про жінку, яка, гуляючи з дитиною, нападала на мешканців Львова з камінням та палкою. Нагадаємо, львів'янка Софія неодноразово нападала на перехожих, і останній випадок трапився у Львові сімнадцятого травня, коли вона десять разів вдарила пасажирку автобуса електрошокером. Після цього випадку нападницю оголосили в розшук, а двадцятого травня затримали і допитали у Франківському відділі поліції, після чого її помістили на обстеження до психіатричної лікарні. Проте, за словами Світлани Добровольської, експертиза визнала Софію осудною. Відтак слідчі скерували до Франківського райсуду справи за шістьма фактами нападів. Софії судитимуть за статтею сто двадцять п'ять «Умисно легке тілесне ушкодження», стаття сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» та стаття триста п'ятдесят вісім «Підроблення документів». Найсуворіші з покарань, передбачені цими статтями, позбавлення волі терміном до трьох років. Відповідно, якщо ви були постраждалим від таких нападів від цієї громадянки, ви також можете звернутися до суду. Давайте ж переглянемо, за що судять цю жінку. У Львові чоловік травмувався під час затримання квартирного злодія. До прибуття правоохоронців власник квартири намагався затримати квартирного злодія, який дістався до його помешкання.
До Львівського відділу поліції дійшло повідомлення від п'ятдесятичотирирічної львів'янки про те, що до її помешкання на вулиці Ніжинській, зламавши замок вхідних дверей, дістався невідомий, який намагається втекти з квартири із викраденими цінностями. За словами жінки, вони разом із чоловіком саме поверталися додому і застали квартирного злодія в той час, коли він виходив з помешкання. На вулиці Городоцькій у Львові мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» вчинив наїзд на чотирьох пішоходів, двох матерів і двох дітей. Про це дев'ятнадцятого липня повідомили в патрульній поліції Львова. Д Т П сталося на вулиці Городоцькій, сто вісімнадцять поблизу залізничного вокзалу. Близько чотирнадцята двадцять п'ять водій буса «Мерседес Спрінтер», починаючи рух заднім ходом, не переконався, що безпечно для інших учасників дорожнього руху, та здійснив наїзд на пішоходів, які рухались на тротуарі. Внаслідок цього пішоходи отримали тілесні ушкодження, забій голови, забій коліна, рана коліна, розбита губа, повідомили патрульній поліції. Постраждалими виявились двадцятидев'яти та тридцятитрьохрічні мами та їх діти віком три та чотири рочки. Їх забрала швидка. Але водій місце події залишив. Відповідно, всі, хто знають водія чи його машину, хто його бачили і були свідками події, зверніться, будь ласка, в міліцію за телефоном сто два. У парламенті вирішили підвищити міру покарання для водіїв, які сідають за кермо в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Якщо п'яний водій попадається вперше, то він заплатить штраф десять тисяч двісті гривень з позбавленням водійських прав на один рік. При повторному ж порушенні штраф подвоїться, це буде двадцять тисяч чотириста гривень, а права заберуть вже на три роки. Втретє, нетверезий водій буде оштрафований на сорок тисяч вісімсот гривень і залишиться без прав на десять років. Щоправда, закон досі не підписав президент.